Привіт! Сьогодні поговоримо про каву, але не про звичайну. Сьогодні я хочу розповісти про каву від Jerelia «Ласунчик». Останнім часом я почала замислюватись, чи не забагато кави я споживаю на день, адже окрім її корисних, смачних, приємних властивостей, ще й є побічні ефекти. Подруга порадила мені спробувати корисну та смачну каву від Джерелії. Кава від Джерелії «Капучино» містить тільки натуральні інгредієнти, а саме лактозу, цукор, вершки та цикорій розчинний. Капучино з цикорію покращує мікрофлору кишечника, знімає печію та покращує апетит. Саме цей напій я раджу вживати таким чином. Візьміть 2-3 чайних ложки напою і залийте гарячою водою, але не окропом. І ретельно розмішайте. І ще в мене є одна порада. Якщо ви з'їли якусь некорисну їжу, якщо у вас тяжкість у шлунку, випийте чашечку капучино і вам одразу стане легше. До речі, мої діти обожнюють ласунчик. Кожного ранку перед садочком я роблю їм цей корисний напій. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.